Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні буде корисне відео. Відео в рамках такої рубрики «В'язальні корисності». І в цьому відео я хочу розказати про е, такий набірний край, як болгарський зачин. Саме цей край, набір петель, досить часто використовується в різних моделях. Мені подобається в шапочках і в шкарпеточках. Я зараз в'яжу шкарпеточки і ось цей набірний край. Дивіться, як він класно, еластично і цікаво виглядає. Мені здається, чудовий край і зручний. Для того, щоб вам зв'язати цей набірний край, треба мати навики простого набору петель. Якщо у вас є навики простого, ви з легкістю повторите цей набірний край за моїми рекомендаціями. Отож, беремо ниточку. Це ниточка, цей набірний край дуже схожий на набірний край довгий кінець, тому ми залишаємо, відповідно, довгий, необхідний нам для набору петельки. І так, формуємо першу петельку. Хто як формує? Знаю, багато хто ось так формує першу петельку, будь ласка. Хто набирає ось таким чином, закидає на великий, тоді на вказівний і донизу, і з середини ось так набирає першу петельку. Хто як набирає, зручним для вас способом. І так, а другу петельку, відповідно, четверту, шосту, ми будемо пров'язувати ось таким чином. У нас ось знаходяться ось так ниточки. Але для другої, четвертої, шостої і наступних парних петелечок нам треба з великого пальця зняти ниточку і під низ взяти. Ось таким чином. Раз. І набирати ми будемо з середини, затягуючи ниточку від вказівного пальчика. Ось так. Другу в'яжемо ось так стандартно. Коли стандартно, то ми ззовні захватуємо ниточку від великого пальчика і захватуємо від вказівного. Так, це ми пров'язали три, четверта. Знову пускаємо, під низ підтягуємо і з середини беремо ниточку і протягуємо нитку від вказівного пальця. Знову стандартно набираємо Пускаємо, так ми підтягнули, пускаємо під низ і з середини пров'язуємо ниточку. Знову набираємо стандартно, підтягуємо, так, підтягнули і під низ пров'язуємо петельку. Таким чином у нас ось так виходять такі бугорки, отак, по дві петлі. Дуже зручно рахувати, ми бачимо раз, два, три, чотири. Тобто я пров'язала вісім петель і дуже гарно виглядає в виробах. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.